Так, привіт. Ось я вийняв, типу, бензонасос із бака. Ось тут, типу, є фільтр мілкої очистки всередині, я його викинув, бо він пішов спати. Потім тут йде вже фільтр грубої очистки, це такий, типу, пакетик, мішок, ну, сіточка така, типу, з наповнювачем. Ось як ми бачимо, типу, як він там. І як ми бачимо, така конструкція йде ось цього насоса. По розміру, по ширині того пакетика максимум це 4 см, що може бути допустимо. Це максимум. От, по ширині. По довжині, якщо таке поставити, ну, сміло 11-10 см, 11-10 см. Вот. Так, тепер я показую, що я хочу таке зробити. Ось як ми бачимо, я розібрав бензофільтр, бензонасос. Він йде отак, да? Типу таким чином. Це був фільтр грубої очистки, я обрізав цю штуку, отут така була, типу, тканина, да? От як вона йшла знизу. От тако. Знизу. Воно запихається сюди, фіксується і закладається. Так, ось тако. А вже тут був ось цей пакетик. Оцей пакетик, який, ну, 10 см, 11 довжини буде нормально, ширини 4, не більше, максимум 4 см. Вот. І, в принципі, тут товщина його, ну, сантиметр максимум, то есть, тому що, щоб ще можна було в разі чого чуть стінки підігнути, чи як, щоб воно був, він трошки був більш-менш м'який, а не такий жорсткий, типу. Отаке. І я що придумав? Що от до цієї насадки, тому що дуже важко знайти спеціальний такий фільтр, що я оце гарно зачищаю, отут є отвір. Отвір має самий небагато, ну, грубо кажучи, від сили це 6-7 мм, це максимум. Вот. Я це зачищаю і беру, або це обрізаю і запихаю в цей фільтр, який я купив. Теж обрізаю там ту, як би сказати, ну, насадку, та, і його склею просто, і виходить так, що я, типу, та, якби пакетик цей приклею до цієї насадки, щоб воно було як оригінал. Вот яка річ. Но, можливо, звісно, якщо є такий, типу, фільтр, що і без разу підійшов, хоча я от в цьому сумніваюся. Отака річ, то через те мушу таке видумувати, такі історії, таку ерунду робити. Тому що дуже сильно дорогий це, типу, фільтр.
Стандартний КТМовський від мотоцикла КТМ. Ну просто неадекватно дорогий. Кіт, фільтр маленький мілкої очистки і грубої очистки, плюс отакі гумочки, там ці манжети. Мінімальна ціна це 2100 гривень. Тобто через то я таке і видумую. Отака фігня. Тобто тут отвір має з насоса, це суто чистий самий отвір. Ну, 8 міліметрів, 8 таких чистих 8. Якщо брати з стінкою, то маємо 11, 11. Тобто, можливо, ну, стандартна якби отвір, що можливо зайде сюди проста насадка. Ну тут вона викривлена, тут, як бачимо, йде типу збоку цей фіксатор. Воно просто викривлено, йде нерівно. Вот. Ну, в принципі, якщо б можна було, був би вибір, то можна було би щось підібрати. А так, вимушений от таким чином я обходитися. Тобто, я думаю, зрозуміли, що я хочу, що я маю на увазі і так далі. Вот, що якось підібрати щось підходящий фільтр. От і все, коротше. От і вся задача.